Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розкажемо про цікаву тваринку. Фенек відноситься до ряду хижі родини псові роду лисиці. Фенек – найменший представник родини псових. За розмірами він менший за домашню кішку. Висота в загривку 18-22 см, довжина тіла 30-40 см, хвоста до 30 см. Важить він до 1,5 кг. Морда коротка, загострена, очі великі. Вуха фенека найбільше серед хижаків відносно величини голови. Вони досягають 15 см завдовжки. Такі великі вуха потрібні фенеку не тільки тому, що йому доводиться по найменшому шарудінню в піску дізнаватися про пересування своєї основної здобичі – комах та дрібних хребетних, але й для кращого охолодження тіла у денну спеку. Стопа опушена, і це дозволяє фенеку рухатися гарячим піском. Зуби у нього маленькі, особливо ікла, схожі на зуби великої лисиці. Волосяний покрив у фенека високий, густий та м'який, захисного окрасу, зверху рудуватий або палевий, знизу білий. Хвіст пухнастий, з чорним кінчиком. Так звана фіалкова або надхвостова залоза, характерна для всіх лисиць, прихована під темним жорстким волоссям. Молоді фенеки майже білі. Ім'я фенека пішло від арабського слова «фенек», що означає лисиця. В латинській мові є ще й слово «зерда», що походить від грецького «сухий», що повідомляє нам про те, що фенек – житель пустелі. Щоправда, деякі зоологи вважають, що фенека слід відносити не до роду лисиць, від яких він відрізняється за цілою низкою ознак, а до окремого роду. У фенека всього 32 пари хромосом, в інших видів лисиць їх 35-39. Немає мускусних залоз, і до того він більш соціальний, ніж інші лисиці. Ареал фенека досить великий. Вся напівпустельна Північна Африка від Гібралтару до Синаю і майже вся територія Аравії, крім її південних районів. Південна межа ареалу сягає Нігеру, Судану і Чаду, а найбільше фенеків живе у Центральній Сахарі. Цей вид чудово пристосований до проживання у цих екстремальних умовах. Його вкриті шерстю стопи дозволяють легко і безшумно пересуватися розпеченим піском. Довге і щільне хутро надійно захищає фенека від спеки, а його забарвлення дозволяє відмінно маскуватися на тлі піску. Зверху хутро рудувате або палеве, знизу біле. У фенека, як і в інших лисиць, немає потових залоз, і він може довго обходитися без води. До 90% необхідної вологи фенек отримує разом з їжею, а особливості фізіології дозволяють зберігати в організмі максимальну кількість рідини.
Фенек практично єдиний хижак, який живе постійно далеко від джерел води. Зуби у фенека дрібні та гострі, вони пристосовані для розгризання невеликої здобичі. Хвіст у нього розкішний, пухнатий і дуже довгий, іноді довше за тіло. Фенек надзвичайно пристосувався до життя в піщаних, безводних і безлюдних пустелях, де воліє триматися в заростях трави та густого чагарника. Там він відпочиває, ховається від ворогів і влаштовує своє лігво. Поява нових людських поселень у пустельних місцевостях, наприклад, у південному Марокко, неминуче призводить до зникнення фенека в цих областях. Активний фенек переважно вночі. Вдень він ховається у норах, які викопує сам. Кажуть, що за ніч він може викопати нору 5-6 метрів завдовжки. Нора є системою великих тунелів і порожнин, обладнана кількома запасними входами, що дозволяють лисиці непомітно втекти від ворога. Нори зазвичай знаходяться під корінням дерев або чагарників, які забезпечують підтримку тунельних стін. Система нір буває настільки складною та великою, що іноді кілька сімей фенеків можуть жити разом, займаючи різні її частини. Фенек всеїдний і більшу частину кормів викопує з піску та землі. Харчується він дрібними гризунами, рептиліями, птахами, яйцями, комахами, зокрема сараною, а іноді падаллю. Полює зазвичай поодинці, надлишки їжі ховає про запас, добре запам'ятовуючи свої схованки. Фенек дуже швидке і спритне звірятко. Під час полювання він може стрибати на 120 см завдовжки і на 70-80 см заввишки. Важливу частину раціону фенеків становлять коріння, бульби, листя рослин, трава і плоди. Вони забезпечують практично 100% необхідної їм рідини. Фенеки утворюють постійні пари, кожна з яких має свою ділянку. Шлюбний сезон припадає у них на січень-лютий. Самці стають дуже агресивними та активно мітять свою ділянку сечею. Вагітність триває 50-53 дні, і в березні-квітні самка приносить 2-6 дитинчат у норі з гніздовою камерою, вистеленою травою, пір'ям і шерстю. Крихітні новонароджені фенеки вкриті легким персиковим пухом, важать всього близько 50 грамів. Вушні раковини у них згорнуті, як у цуценят собаки, і тільки коли лисицям виповнюється 2 тижні, маленькі вушка встають. З цього моменту здається, що вуха найшвидше зростаюча частина їхнього тіла. Вони змінюються в розмірах щодня і вже незабаром стають знаменитими феніківськими вухами. Мати перебуває з лисенятами у норі постійно 12-14 днів, доки в них не розплющаться очі.
Самці фенеків добрі батьки і допомагають захищати дитинчат, але самка не дозволяє їм контактувати з лисятами, поки ті не почнуть грати біля входу в лігво у віці 5-6 тижнів. Так що до цього самцю дозволено лише приносити корм до нори, але не входити до неї. Тримісячні лисята майже самостійні і можуть йти з матір'ю на значній відстані від нори, а за 6-9 місяців вони вже досягають статевої зрілості. Іноді молоді фенеки залишаються з батьками та допомагають їм вирощувати нове потомство. Ось в цьому і полягає унікальна соціальність пустельних лисичок. Вони можуть жити великими групами, що складаються з сімейної пари та їх 7-8 нащадків. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.